Після придбання будинку в тихому куточку передмістя з чоловіком ми розраховували на спокійне та безпечне життя для нашого сина. Однак наш перший нічний досвід у новому будинку став початком кошмару, який ми не могли навіть уявити. Чоловік пішов на нічну зміну, і ми з сином залишилися в темній і похмурій оселі. Раптово я прокинулася, відчуваючи невідомий холод. Розплющивши очі, я впритул зіткнулася з поглядом жінки. Її обличчя було понівечене хворобою і скорботою. Страх охопив мене, щойно я усвідомила, що переді мною щось нелюдське. Спробувавши закричати, я виявила, що голос застряг у моєму горлі. Жінка стояла, не рухаючись, немов очікувала моменту, щоб поглинути мене своїми мертвими очима. Я спробувала заплющити очі, але її пронизливий погляд проникав крізь мої повіки, і я не могла позбутися цієї болісної картинки. Хвилини тягнулися як вічність, і я занурювалася в безодню жаху. Нарешті світанок настав, і її постать зникла, як тінь зникає під променями сонця. Я наважилася поглянути навколо і зрозуміла, що це не був сон. Її присутність залишилася в кімнаті. Коли чоловік повернувся, я розповіла йому про мій кошмар, сподіваючись, що він пояснить мої видіння логічним чином. Однак, коли ми вирішили дізнатися більше про попередніх власників будинку, нам повідомили, що колишня господиня померла незадовго до того, як ми в'їхали. Її сім'я вирішила позбутися цього місця, але її дух, здається, не збирався йти. З кожною ніччю її присутність ставала дедалі болючішою. Тіні ковзали по стінах, і похмурі звуки наповнювали наш будинок. Ми були замкнені у світі, де живі й мертві були сусідами, і де темрява проникала в кожен куточок. Наш новий будинок виявився пасткою для нечистої сили, і тепер кожен подих нагадував нам, що ми не самі. Ми купували цей будинок, сподіваючись на щастя, але замість цього він перетворився на катастрофу, від якої немає притулку. Мабуть, не всі будинки зберігають тепло і затишок. Деякі просто чекають, щоб поглинути своїх нових господарів у мороці своїх стін.